Мали заносити до п'яти тисяч євро за рейс. В Укрзалізниці дєд понад тридцять років шантажував провідників. Поліція провела масштабну спецоперацію і затримала десяток співучасників схеми. На Дніпропетровщині скандал із поліцейськими. Вони заламали ветерана війни, а один крикнув, що боєць інвалід на голову. Не перестає дивувати і Трамп. Про найскандальніші події за тиждень розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Поки одні рятують, інші наживаються. Так можна описати скандал з Укрзалізницею. Там понад тридцять років голова первинної профспілкової організації вагонної дільниці станції Київ-Пасажирський, такий собі тіньовий куратор за пасажирськими перевезеннями родом із дев'яностих, обкладав даниною провідників.
Ще за часів своєї каденції на попередній посаді він підібрав команду з-поміж керівництва та посадовців виробничого підрозділу станції «Київ-Пасажирський». Фігурант особисто погоджував кандидатів на посади начальників потягів та провідників і пояснював їм правила гри. А вони були досить прості. Відповідно до першої схеми, провідники продавали пасажирам місця у службових купе, яких немає у вільному продажі. Їх вартість складала від трьохсот до п'ятисот євро і залежно від виду потягу у вагоні завжди було в наявності до шести таких місць.
А ось друга схема стосується тих самих фантомних квитків на міжнародні рейси, які ніхто ніколи не може вхопити. Принаймні офіційно. А ось десь з рук, тобто у перекупів, утридорога, будь ласка. Через ці зухвалі хитрощі компанія недоотримала кілька десятків мільйонів гривень, і це лише підрахунки за півроку. А схема, нагадаємо, діяла десятками років.
Що ж до другої схеми, то її учасники до дати відправлення викуповували квитки на вільні місця і напередодні відправлення рейсів продавали їх пасажирам за цінами вдвічі або й втричі вищими за офіційну їх вартість. Дані пасажирів у цих квитках, звичайно, не відповідали вказаним у бланку проїзного документу та у системі продажу квитків. Про квитанції мова не йшла взагалі. Тож виходить, що з кожного рейсу керівник потягу повинен був занести до каси від двох тисяч гривень з маршруту по Україні та від двох до п'яти тисяч євро з найпопулярніших закордонних сполучень. Отримані злочинним шляхом кошти не відображалися у фінансовій звітності після виконаних рейсів, а розподілялися між усіма учасниками. Левова їх частка передавалася по ієрархічному ланцюгу злочинній організації її лідеру, голові профспілки. Лише за шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року Укрзалізниця недоотримала понад сімдесят мільйонів гривень.
Але це далеко не усі деталі, тож вмощуйтеся зручніше. Журналісти бі бі сі, посилаючись на власні джерела, пишуть, що затриманий має прізвисько Дєд. Він, за даними джерел, впродовж багатьох років вимагав побори з працівників У З і не лише з провідників, а й начальників потягів та ремонтних бригад.
Ці побори тривали десятиліттями ще з часів Радянського Союзу, коли провідник, щоб вийти на рейс, мав занести хабар. Кожен провідник платив інструктору, він передавав ці гроші далі. Про це знали всі. Але проблема в тому, що ніхто не хотів свідчити проти цих людей.
Ці побори бралися за всі рейси, а найбільше платили за те, щоб потрапити на так звані хлібні, престижні міжнародні маршрути. Джерела розповідають, що були випадки, коли неугодних провідників виштовхували з потяга, після чого складали рапорт акти, що вони просто відстали від потяга. За даними джерел, провідники могли потім відбити ці гроші наступним чином: брати зайців, торгувати алкоголем, перевозити передачі, а одним із основних видів заробітку раніше була туфта по кілька разів повторно використана білизна.
Бувало, що один і той самий комплект використовували по три-чотири рази. Це все вже закінчилось з введенням заборони на продаж постелі в потягах та обов'язковістю купівлі постелі через інтернет.
Це бі бі сі розповів колишній провідник, а джерела зазначили, що на міжнародних рейсах не нехтували перевозити контрабанду. Така ж корупційна схема діяла, коли вагон потребував якогось ремонту. Доки провідник сам не знайде слюсаря і не заплатить йому, ніхто нічого міняти, ремонтувати не буде. Писати офіційні заявки на ремонт – це була марна справа. Про це бі бі сі розповів провідник, який також раніше працював в Укрзалізниці, і у нього була поломка, яку він відмовився ремонтувати за свій рахунок. А екс-посадовець, який працював в Укрзалізниці тривалий час, каже, що передавав дані про корупцію керівникам компанії, але щоразу не було реакції. Але тепер вражений, що схему таки накрили.
Всі робили великі очі, ніби вперше чують про це. Я вмовляв провідників, начальників потягу свідчити про це, але не хотів ніхто. Те, що нарешті на це наважилися і прикрили цю схему, діда – це великий успіх.
На умовах анонімності коментують затримання діда й чинні працівники У З. Усі радіють і не перестають дивуватися, що схему накрили.
Давно пора. Діду сімдесят вісім років, а все під ним, всім керує. Як це нинішнє керівництво нарешті пішло на таке дивина?
Інший скандал тижня стався на Дніпропетровщині після того, як мережею розлетілося відео, як місцеві поліцейські закрутили руки ветерану війни. А все почалося нібито після непорозуміння з патрульними щодо нібито порушення Пе Де Ер. Сам військовий стверджує, що конфлікт із поліцейським розгорівся, коли він попросив їх пред'явити службові посвідчення, після чого перепалка закінчилася тим, що до водія ветерана застосували грубу фізичну силу, вклали на асфальт, заламали руки і надягли кайданки. А поки ветерана упокорювали кайданками, він просив поводитися по-людськи, кричав, що у нього зібрана по шматочках рука і вставлена пластина. Але поліціянти на це не зважали, російською мовою застерігаючи ветерана не сопротивляться. Один із патрульних назвав ветерана інвалідом на голову. Військовий зафільмував таке собі спілкування з правоохоронцями на телефон і відповідне відео оприлюднили в мережі.
Ознайомимося, будь ласка, з цими двома особами. Це одинакова хуйня, одинаково, везде вона происходит.
Спрашуєш у людини документи, він каже, які документи? Він каже, які документи?
Так, документів у мене багато документів на транспортний засіб. Є? Конечно.
Ну,
Все є. Ось
фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда.
А я у вас інвалідність.
Сили у вас перва Б.
На голову, да? Я тут
Ну, ти охуєвший мужичок, я не пойму, или що? Дальше.
Сука! Та в мене право поломано, що ти делаешь? Ну так підніми мене, ну!
руку вытянь вторую.
Підніміть мене, я інвалід, ви що робите?
Руку вытянь.
Та підніми мене, дай встану, що ти робиш? Ай!
Руку вытянь вторую сюда.
А! Та вона тут пластина, ви мені вивернете, зламаєте її щас!
Руку вытянь сюда.
Ну, що це за бред?
Руку вытянь.
Та дай встану, не ламай руку мені, ти можеш бути чоловіком? Фух. Жестко, дай встану, оденешь наручники и поехали, хорошо?
Нет, сначала наручники, потом встань.
Ну, у мене рука поломана.
Сначала наручники. Вы задержаны.
Я не понимаю. Ким? Скажи, ким я задержан? На, забери мій телефон, чуєш? На, и снимай все до упора, сейчас поедем в отдел. Дай встану я.
Нет.
Один наручники мені.
Сначала наручники, потом встанешь.
Та не ламай руку. Ти можеш не ламати руку?
Руку назад. Я предупреждал много раз.
Можеш? Чим? Що ти предупреждав? Ти вообще не предоставив.
Да руку засунь назад, я не буду не ломать.
Гляньте, люди інваліда війни ламають! Мусора!
Сталося це у місті Самар, що на Дніпропетровщині, ввечері одинадцятого грудня. Затриманий екс-боєць двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади з позивним «Ямаха». Про це заявили у неофіційному телеграм-каналі двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади і додали, що чоловік воював у гарячих точках та мав важке поранення. Прокоментував ситуацію і сам військовий.
Мене було заарештовано за вимогу предоставити до ознайомлення документи працівників поліції, як вони самі затверджують, затримали мене за дрібне хуліганство, тобто мати відносно правопорушень та знущань з боку поліцейських. Правопорушень мого автотранспортного засобу не було, що підтверджує відсутність постанови та фактичних доказів, чого не сказати про їх авто. Поліцейський спочатку знущався, що не розуміє, про які документи йде мова, І що в нього їх багато. На моє неодноразове зауваження, що я інвалід, сказав, що я інвалід на голову, навіть не знаючи, що я зазнав тяжких фізичних та психічних порушень на війні і по теперішній час лікуюсь вже більше півтора року. Хочу добитись правосуддя та показати народу, з чим стикнувся я, повернувшись з війни. Прошу надати розголосу, бо я налаштований йти до кінця і бути вірним присязі захищати народ України.
Після того, як відео завірусилося і подія набула розголосу, поліція відреагувала попереднім офіційним поясненням.
За фактом події у місті Самар поліція розпочала службову перевірку. дев'ятого грудня поліцейські групи реагування Новомосковського ер ве пе зупинили автомобіль Volkswagen Passat з пошкодженими номерними знаками. Між пасажиром та правоохоронцями виник конфлікт. Поліція Дніпропетровської області розпочала службову перевірку, і щоб встановити правомірність дій наряду поліції на місці події. На час перевірки поліцейські відсторонені від виконання обов'язків.
Тож історія ще не закінчена, будемо стежити за результатами перевірки. Ну а тим часом гаряче і на дипломатичному напрямку. Дональд Трамп закликав до негайного припинення вогню та початку переговорів. Представники його адміністрації вже запропонували три варіанти закінчення війни в Україні. Зокрема, Трамп стверджував, що президент Володимир Зеленський та Україна нібито готові до укладання угоди для припинення війни. І додав, що Китай може допомогти у цьому. Поширювалася інформація, що наступний президент США може висунути ультиматум як і Києву, так і Москві. В Офісі президента України заявили, що план Трампа полягає в тому, щоб завершити війну на справедливих умовах. Саме тому підготовчі консультації проходять ще до інавгурації. І якщо в ході цих консультацій буде досягнуто консенсусу, то після двадцятого січня сторони зможуть почати працювати з конкретними темами. Радник голови Офісу президента Подоляк в інтерв'ю двадцять четвертому каналу наголосив, що Україна готова до перемовин з Росією, але вимагатиме справедливих умов та примусу Росії як агресора на базі міжнародного права. Згодом Зеленський заявив, що на папірці кількома підписами війну завершити неможливо, бо це не убезпечить Україну від повернення трохи згодом руського міра. Але що не день, то нові заяви лунали з різних куточків світу щодо війни в Україні, які суперечили одна одній. Ну і не забуваємо, що Трамп ще до виборів божився, що хто-хто, а він закінчить війну в Україні за двадцять чотири години і зробить це одразу після обрання, а не інавгурації. Але щось пішло не так, і навіть сам Трамп визнав, закінчити війну Росії проти України складніше, ніж він припускав.
Вот это поворот!
Таку заяву він зробив під час інтерв'ю журналу «Тайм».
Близький Схід – проблема, яку легше вирішити, ніж те, що відбувається з Росією та Україною. Кількість загиблих молодих солдатів, які лежать на полях повсюди, вражає. Це божевілля, що відбувається.
Натомість від керівника Офісу президента Андрія Єрмака з'явилася заява, що конкретного мирного плану Трампа взагалі поки не існує, і в команді обраного президента США є лише певні ідеї з цього приводу.
Люди, з якими я зустрічався, слухали, їм було цікаво, вони ставили питання, дуже глибокі питання. Вони хотіли отримати більше інформації, і, думаю, головне для нас зараз – це дійсно дати цю інформацію, дати нашу позицію, пояснити, чому ми вважаємо так і так, привести історичні приклади.
двадцять чотири години пішли не по плану. Крім того, Єрмак заявив, що поки Україна не готова починати якісь перемовини з Росією, оскільки не відчуває достатньої підтримки з боку Заходу, аби вести їх із сильної позиції. Він наголосив, що для Зеленського неприйнятна мова ультиматумів і за нього не буде ніяких нових мінськів і нормандських форматів. А що вас цього тижня вразило найбільше? Діліться думками у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!